Більше сорока багів для українських захисників. Саме таку кількість транспорту виготовили мешканці Коломийщини. Розпочинали чоловіки зі спортивних моделей, а згодом розробили власні, адаптовані під потреби кожного підрозділу. Усі деталі в наступному сюжеті.
Володимир разом із друзями виготовляє баги для військовослужбовців від початку повномасштабного вторгнення. Спочатку їхнім завданням було працювати здебільшого в бойовому режимі, а від березня цього року захисники почали потребувати евакуаційних машин. Вантажопідйомність транспорту близько півтони.
Ми пустили першу евакуаційну машину і зразу ж отримали буквально за десять днів такий е, звідти посил, що три дня зробили евакуацію, потім зрозуміли, що можна робити, в принципі, все. І почали там і П К підвозити, і е, провізію підвозити, і різні такі моменти. У мене є і, і відео є, є і голосові, і переписки є з хлопцями, котрі вивозять за раз е, шість людей, тобто ну, шість поранених можуть з собою вивезти. Ноші ставляться збоку. Туди можна взяти важко пораненого. Якщо є е, там е, легка контузія, легке поранення, то вони сміло можуть сісти по боках.
На створення одного транспорту потрібно щонайменше місяць. Спочатку майстри були як волонтери, однак зараз отримують заробітну плату. Зазвичай над кожним багі працює команда від двох до семи людей. Більшість із них на постійній основі.
У нас є просто різні, різні хлопці, різні кваліфікації. Є такі хлопці, котрі там мають якусь основну роботу, а коли нам потрібно, вони можуть е, там е, знайти час, до нас прийти, коли там якісь зварювання конструкції, де там потрібно там е, добрих зварщиків, одного-два зварщика, наприклад, то, то ми там можемо заготовити, вони можуть піти. Нам потрібно е, пришвидшувати процес. І тому ми вже так якби приходиться брати там найманих працівників, і це вже мусить все йти більше як е, робота, скажімо так, для, і для хлопців, і для мене.
Наймолодшому майстру ще не виповнило шістнадцять років. За роботою хлопець проводить уже другі літні канікули.
Це у нас студент, він сусід наш, він з нами від початку, коли прийшов, не вмів там ключик відрізнити, а зараз ну, йому вже можна дати якусь таку роботу, не таку відповідальну дуже сильно, але щось піти розібрати, щось туди-сюди, щось помалювати, він це може зробити без проблем.
Майже всі баги бійцям передали безкоштовно. Лише одну військовослужбовці купували. На сьогодні збирають кошти на транспорт для тридцять шостої бригади морської піхоти. Щойно завершиться цей збір, розпочнуть наступний.